Ти зараз на мій будеш знімати.
Собака! Боже, яка охрана!
Добрий день!
Вечір добрий. Вечір в хату.
Добрий вечір у добрій хаті, щоб ви всі були багаті. З прийдешнім Новим роком дозвольте вам защедрувати.
Щедруйте.
О, диви!
Собака, тікай!
Дав звуку, чи це весь?
Це тебе звук треба.
У мене все.
Особливо телефон. Все.
У мене все.
Щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, щедрий вечір, щедрий, дай вам, Боже, добрий, дай вам, Боже, добрий. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Молимося щиро, молимося щиро, молимося щиро Україні миру, Україні миру. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. Буде тобі, враже, буде тобі, враже, буде тобі, враже, як Залужний скаже, як Залужний скаже. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде. На порозі новий рік, новий рік, не здолати українців повік, не знайти такого роду ніде, перемога в Україну йде.
Дай Боже. Плакати хочу.
З Новим роком! Щастя, миру!